Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про вибори у Молдові, де, згідно офіційних даних, в переконану перемогу здобула партія президентки Марії Санду, проєвропейська партія «Дія та солідарність». Вона набрала більш ніж п'ятдесят відсотків виборців, голосів виборців і в результаті може самостійно сформувати, сформувати уряд. І це абсолютний успіх Санду, але він викликав неоднозначну реакцію у світі. <clears throat> В Україні, звісно, дуже позитивну реакцію. Але що я хочу сказати, що українці в своєму стилі спрощене сприйняття реальності. Тому що ця перемога здобута не у чистий спосіб. Ось дивіться. Я детально не цікавився до цих виборів у Молдові, виборами у Молдові. Але навіть ці кілька днів, які я знаходжуся у потоці цієї інформації щодо виборів у Молдові, я бачу, що е, молдовська влада застосувала кілька адміністративних шахрайств з метою здобуття перемоги е, проєвропейською партією. Я розумію всі загрози, які могли би статися у разі, якщо би перемогли проросійські сили. Але фактично е, проєвропейські партії в Молдові виграли за рахунок діаспори молдовської, яка знову дала більшість голосів за проєвропейську партію Марії Санду. А по-друге, за рахунок, повторюся, адміністративних шахрайств і позбавлення права голосу проросійських громадян. Що мається на увазі? Одну із проросійських партій у Молдові було е, виключено із виборів буквально в останній день голосування. Ще навіть вже почалося голосування, е, Верховний суд Молдови ще не ухвалив рішення зняти цю партію з виборів чи не зняти. Тобто виборці за неї голосували, однак не було зрозуміло, яке рішення ухвалить Верховний суд Молдови, і він врешті-решт ухвалив рішення зняти цю партію з виборів. І я не знаю, скільки там за неї, за цю партію проголосували, але припустимо, там сто тисяч, двісті тисяч виборців, їхні голоси просто згоріли.
Потім, це перший пункт. Другий пункт. В Російській Федерації, де є серйозна е, діаспора Молдови, і де виборці Молдови мають, імовірно, з високою ймовірністю проросійські погляди, було відкрито лише дві дільниці. І правом голосу не змогли скористатися сотні тисяч молдовських громадян. Це друга теза. Третя теза. Раптово під час у день голосування е- Марія Санду чи правоохоронні органи Молдови заявили про те, що є загроза е- підриву моста у Рибниці, це там з, Придніс... з регіоном Придністров'я, тимчасово де-факто окупованим Російською Федерацією. І взяли, перекрили міст до, на увесь день голосування. І, відповідно, жителі Придністров'я, які мали право проголосувати, вони не змогли проголосувати. Крім того, голосування в Молдові показало дуже серйозне розмежування, де Гагаузія, там інші регіони, які ближче до Одеської області, вони проявили чітку проросійську позицію, а столиця і діаспора молдовська проявили проєвропейську позицію. Е, тобто, насправді, ці вибори, ну, по-перше, в Молдові немає війни, в Україні війна є. І навіть незважаючи на те, що в Молдові немає війни, вони спокійно позбавили права голосу сотні тисяч молдовських громадян. Отже, волевиявлення е, за проєвропейську партію Марії Санду, воно не є чистим. Воно є отриманим з допомогою політичних і адміністративних зловживань і шахрайств. Ми повинні до цих виборів придивитися, тому що я переконаний, що після зупинення бойових дій Зеленський і компанія застосовують ці технології в Україні. Зрозуміло, в нас війна. І в нас об'єктивно величезна кількість українських громадян не може проголосувати. В Молдові ж так не було. В Молдові молдовські громадяни мали можливість проголосувати, але влада не створила їм, не дала їм такої можливості. Не дала. Українська влада не може дати такої можливості, а в Молдові молдовська влада не дала. І тому ця перемога проєвропейської партії Марії Санду може виявитися піррою, тому що суперечності в суспільстві нікуди не поділися. Проросійські погляди в молдовському суспільстві нікуди не поділися. Я переконаний, що проросійські партії не зможуть організувати там якісь серйозні масові протести за, щодо скасування виборів. Тому що така політична воля є Молдови і влади Молдови, Європейського Союзу, який погоджується з тим, що це так треба робити, і України, в тому числі, яка теж впливає на цю ситуацію. Але від цього суперечності в суспільстві е, не зникнуть.
І тому нам дуже уважно треба придивитися до цих виборів і не повторити помилок, які припустилася Молдова, яка заганяє проблеми суспільства під плінтус, під підлогу, сподіваючись, що вони розсмокчуться. А вони не розсмокчуться. В Україні нам потрібно буде забезпечити право голосу всіх, кого можливо забезпечити, право голосу кого можливо забезпечити. Тому що в цьому і полягає демократія. Щоб ми, ми і так вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році отримали через слуг народу піррову перемогу, яка призвела до повномасштабного вторгнення. І нам не варто повторювати таку помилку.